Yeah. Бібрикс біт. Правда ріже, але мусиш чути. Yeah. А, да, yeah. Брат, це схема, не нова тема. Тут гроші важать більше, ніж система. Міндіч з'їбався, бо Набу під хату. Сап у двері, а він же в Шенгені, брате. Країна горить, а вони рахують. Під шум війни бюджети дують. Кажеш, служу тільки собі. Кажеш, для людей, то хіба мрії? Це корупція, брат! Не політика, це просто крат. Ти втік за кордон, то не втечеш, бо правда знайде, куди б не йшов. Це корупція, брат! Не політика, це просто крат. Ти втік за кордон, то не втечеш, бо правда знайде, куди б не йшов. Yeah. Він у костюмі, але руки чорні. Підписав папір і мільйон у морі. Поки ми тримаємо фронт у серці, він тримає схеми в мережі. Набу і САПи, то вже не жарт. Їхній дим то сигнал на старт. Правда прийде, як ніч за днем, бо народ прокинувся, і це не мем. Міндіч з'їбався, хай летить, та гроші не сховають брудні сліди. Це Україна, брат, не казино. Тут за все відповідають давно. Це корупція, брат! Не політика, це просто крат. Хто вкрав сьогодні, завтра впаде, бо справедливість знайде тебе. Це корупція, брат! Тут не сховаєшся навіть у штат. Міндіч з'їбався, хай летить, та народ це пам'ятає і час платить.